Із Москви на Київ – це не жарт. Дедалі більше росіян намагаються змінити місце свого постійного проживання. У кожного свої мотиви, у кожного своя окрема ситуація. Натомість у більшості тих, хто вирішив емігрувати, поміж інших пояснень існує принаймні одне схоже. Люди не хочуть жити за залізною завісою, яка, кажуть, щодень стає дедалі міцнішою та невідворотнішою.
Журналіст Ірина навіть нігті перефарбувала в жовто-блакитний колір. Нещодавно вона повернулася з Києва. Каже, фашистів не знайшла і за російську мову її теж не розстріляли. Удома дівчина вже другий місяць, але столиця України для неї мрія та осередок свободи.
Я боюсь железного занавеса. Я боюсь, что скоро он опустится, и максимум, где я смогу отдыхать, это в Крыму. Я не хочу отдыхать в Крыму, при всем моем уважении к этой территории аннексированной. Я хочу свободно перемещаться по другим странам мира. Я хочу жить в западной стране.
Російський націоналіст Дьомушкін чи не єдиний противник війни Росії проти України. Каже, політичні репресії посилюються проти всіх незгодних із політикою Путіна. Він за кордон їхати не бажає, але його прибічники вже в Києві.
Все лидеры националистов России на сегодняшний день либо находятся в следственных изоляторах по сфабрикованным делам различным, либо находятся в бегах вне пределах России, в том числе и на Украине, вынуждены были бежать от политических преследований, либо находятся под следствием, как я, и ждут, чем это все закончится.
Скільки російських емігрантів нині в Україні не рахували, але таких людей більше щодня. Тут тепер і колишній співробітник ФСБ Ілля Богданов, який тепер воює в Національній гвардії України, і студент із Краснодара В'ячеслав Мартинов. Юнак утік після спроби зорганізувати марш за федералізацію Кубані. Його дівчина під вартою у слідчому ізоляторі.
Дійсно, зараз для України це новий формат існування, нові можливості. Це те, що називається м'яка сила, soft power, тобто ситуація, коли Україна стає такою великою батьківщиною не лише для українців, а для усього слов'янського світу.
Водночас вимушеним російським емігрантам питання про отримання українського паспорта блискавично вирішувати нині не вдається. Подвійне громадянство в Україні заборонене. Від російського людям відмовитися непросто. Разом із тим і залишитися в Росії більше неможливо. Чи не єдиним свідком таких змін є ось цей будинок. Нещодавно на Київський вокзал багато українців приїздили на заробітки, але зараз із нього починають відправлятися росіяни за почуттям свободи. Напрямок Україна. Роман Цимбалюк, СПЕЦКОР, 2+2.